Сучасна російсько-українська війна надзвичайно технологічна, про це говорять всі військові, і доки динаміка подій на фронті розвивається, технології змушені за нею встигати, а то й випереджати. Бригада Національної гвардії «Хартія» – один із перших підрозділів, які почали впроваджувати в себе розвиток наземних роботизованих комплексів. Це маленькі роботи, які виконують на фронті задачі замість людей, в тому числі логістику, евакуацію і деякі бойові. Вони вже застосовувалися на різних ділянках фронту, зокрема й під час Куп'янської операції. Мене звати Надія Суха, ви дивитесь «Novynarnia» і в цьому сюжеті дізнаєтесь, як це працює, які технології вже на високому рівні, а що ще потрібно розвивати.
Ну, звісно, це дуже тема, яка швидко розвивається. Ми випробуємо різні види НРК, які з них вдалі, ми їх розвиваємо, залишаємо, якось апгрейдимо. Менш якісь вдалі, ну, звісно, вони десь залишаються, скажімо так, десь в історії. Ну, звісно, для різних місій повинні бути різні НРК. Якщо це якісь місії суто якийсь активний, агресивний, то він повинен бути, скажімо так, маленький, незамітний, щоб він там підкрався, щось там зірвав, щось там якось там стрелив. Якщо це логістична якась місія, він, ну, звісно, бажано теж менш помітний, але більш великий, тому що треба, щоб можна було доставити, ну, якийсь там більше якийсь там вантаж. Якщо це евакуаційний буде НРК, в нього задача ще бути захищений, тому що якщо він доставляє, скажімо, просто якусь там їжу, там воду там на позицію, ну, якщо його десь там підірвуть, то, ну, це не така велика втрата у порівнянні з життям бійця, якого евакуюють. Тому різні задачі, різні вимоги. Ну, звісно, є там загальні вимоги, там більше там запас ходу, більша, скажімо так, проходимість і все таке, ну, це зрозуміло. По-перше, звісно, він повинен бути щонайменш броньований від уламків. Іноді ми просто накриваємо пораненого цим балістичною ковдрою. Так, є і з такою спеціальною капсулою. Також для евакуаційного дрону ми додаємо відеокамеру, яка спостерігає за станом пораненого. Ми бачимо взагалі, чи ми його там не загубили, що там з ним. Він може мати якийсь з нами там зворотній зв'язок. Ну, у цьому різниця.
Полюють на них постійно, на НРК.
На них постоянно, на НРК. И ну, как дрон, чтобы
Кожен дрон потрібно перевіряти, бажано раз на 3 дні. Ми робимо логістичну місію, він проїжджає по ґрунту, по багні, воно все забивається, ланцюги слабнуть.
надо раз его проверять, по грязюке, забивается, цепи слабят, и мы можем из-за этого, что не сделаем ТО, потерять дрон.
Через те, що чогось не зробимо в тилу, ми можемо.
А буває таке, що вони дистанційно мінують, типа, щоб він наїхав на якусь там.
Так, було не раз, що наїжджали.
Да, було у нас не раз, що наїжджали, їздили на евакуацію і на невідомий засіб, що не було колеса.
Їхали на евакуацію, і дрон наїхав на якийсь невідомий засіб, втратили колесо. Все одно дрон зробив місію і вивіз пораненого.
Все равно дрон сделал миссию, ну, і вивіз пораненого.
А він на скількох колесах може виїхати?
На трьох виїжджає у нас только,
На трьох він виїжджає у нас, в принципі, нормально. Три колеса рятують.
в принципе, три колеса спасает, а там больше не проверяют.
Більше ми не перевіряли. Зверну увагу, що з дронами є постійні проблеми.
Ну, что с дронами у нас
Технічні і влучання ворожих ФПВ.
проблемы, технічка і влучання дронів.
Дрони знищуються. Деякі дрони чекають погоди, аби виїхати на дальні точки.
Дрони знищуються і некоторые
Так робимо логістику на позиції, щоб пацани могли працювати.
выехать на... Ну, дроны сейчас все делают
Рубікон зараз усе робить, щоб обрізати логістику на Куп'янському напрямку.
всю логистику Куп'янський напрямок. Ну, ми робимо от роботу, от,
Ми, звісно, робимо роботу. Дрон зробив логістичну місію, доставив на позицію провізію та паливо.
логістичну місію, ну, провізії та паливо.
Якщо дрон знищать, шкода.
Если дрон знищать, жалко, но у нас
Але в нас ціль, щоб менше було втрат. Люди важливіші.
меньше было потерь, и люди важнее, всегда на первом месте стояли.
Вони завжди стояли на першому місці.
Тоже довозим, ну, берем 250-300 килограмм и завозим на позицию.
Дрон бере від 250 до 300 кг і завозить на позицію.
Это будет намного легче завести хлопцы будут тягать от какой-то определенной точки.
Це значно легше, ніж хлопці будуть тягати від якоїсь конкретної точки.
И, ну, меньше
І менше ризику, що їх змалює Мавік.
не срисовал Мавик.
Є маленькі дрони камікадзе, в якого завдання якось там не дуже непомітно кудись проїхати і щось підірвати. Умовно, скажімо, їде танк, ви ж бачили зараз там танки ці з всім облаштуванням, тому звичайним FPV його важко розібрати, тому що він несе, ну, порівняно невелику масу вибухівки. Ну, от, а якщо, наприклад, на цей танк відправити якийсь там наземний камікадзе, який зможе там тягнути там, ну, в 5 разів більше вибухівки, то, звісно, скажімо, це є така альтернатива цим FPV.
Ну, знов таки, для цього потрібно, щоб була якась там досяжність, там не було якихось там, якась там лісу, там між дроном та ціллю, там якісь там канави, всього такого. Але ну, якщо там такі є варіанти, що дрон може доїхати, то це буде там більш ефективно. Ну, звісно, ви там, може, бачили там у YouTube і у прочих є там варіанти, що навіть намагаються заїхати якісь на позиції, там, ну, теж такі варіанти. От. То знов таки все залежить там від завдання. Є там бойові дрони, які там з кулеметом там, чи щось там стріляють, чи з чимось ще. Ну, це теж, скажімо, не секрет, ми бачимо багато реклами цих дронів. Ну, в деяких умовах вони теж ефективні. От, це все, по-перше, йде якась постановка задачі, потім під неї вже підбирається якийсь засіб.
Опа. Летить, да?
А що летить?
А?
А що летить, ви кажете?
Нічого не летить, просто ями тут треба обережно проїхати.
Ми на іншу точку їдемо. Ну, ближче.
Це ми направо, да?
Ні, ну так як ми їхали направо, да.
Були моменти, що наліпає багато. Ми почали в цьому розвиватися
Ну, развиваться и начали делать пулеметы, чтобы есть, ну, чтобы не выходил там, например, там какой-то из наших, и чтобы, ну, он приезжает на точку і чекає, з труби вони вилазять, чекаємо та відпрацьовуємо.
і почали робити кулемети, щоб не виходив хтось із наших. Дрон приїжджає на певну точку і чекає, коли з труби вони вилазять. Чекаємо та відпрацьовуємо.
І по підарам, да. Да. Все, да.
По працьовуємо.
Там отрабатываем. И он по погоде возвращается обратно.
І він по погоді повертається назад.
Бойові ми зробили, у нас є шабля і два пулемета.
З бойових у нас є шабля і два кулемети.
Ми виїжджаємо на позиції і відпрацьовуємо по
Ми виїжджаємо на позиції і відпрацьовуємо по особовому складу Російської Федерації.
ну, особовому складу Російської Федерації.
І так дрони також займаються евакуацією
І так і дрони теж займаються так і евакуацією поранених та героїв.
поранених та героїв.
Це був, мабуть, шостий, сьомий день мій на позиції. Побратим, який був зі мною, це вже в нього був, напевно, 12-й, 15-й, може, день. Це був, ну, майже плановий підвоз. Нам потрібна була вода, їжа та БК, щоб у нас був запас.
Ми там як під'їжджаємо на точку, яку нам скидує штаб.
Пріоритет у нас те, щоб вивести пораненого на безпечну ділянку. Є дорога, яка дуже погана, але ми всі стараємося проїхати її якнайкраще.
Під'їжджаємо, там заранее
Але вже як виходить.
подготавливается это, ну, герой или поранений.
Герой він чи поранений?
І ми під'їжджаємо, це дуже швидко, дуже швидко.
Ми підбігаємо до нього. Усе відбувається дуже швидко.
Ну, хлопці грузять, і ми виїжджаємо
Хлопці оперативно завантажують його. І ми одразу виїжджаємо, щоб не засвітитися.
не спалиться. Пріоритет у нас, щоб ну, вивести пораненого на безопасний участок.
Наш пріоритет – вивести пораненого на безпечну ділянку.
Да, є, да, дорога, яка дуже погана, ну ми всі, ну, стараємося проехать ее как меньше, ну, как лучше.
Так, є дорога, яка дуже погана. Але ми намагаємося проїхати її якнайкраще, як виходить.
Наш прапор їде у нову родину. Да-да-да, да-да-да. Мост. Нам невідомо, де і коли розпочалась історія цього чудового звіра. Наша спільна історія розпочалась цієї весни, коли вперше біля своєї позиції ми почули його дині крики.
Він був як побратим, звичайно, його годували, ну, могли, навіть, я думаю, хлопці самі щось не це, а коту дати поїсти. Да, це перша така ситуація, що от наземним РНК завезли туди хлопцям, а назад уже <laughs> бонус плюс, так сказати.
Мале значення.
Вирішальне значення, без зв'язку не буде нічого, поки не буде якихось автономних дронів з штучним інтелектом, якому можна поставити там завдання, і він так офлайн буде його виконувати. Звісно, повинен бути оператор, якийсь чином повинен якісь команди передавати цьому дрону. Це, ну, зрозуміло. Ну, якщо ми не беремо знов таки якийсь примітив, ну, на кшталт там якоїсь самоходної міни, якусь кудись там туди відправив, там її там полишив, і там далі вона вже якісь там датчики там порозкидала і чекає якусь там здобич. От, якщо не таке, то, звісно, зв'язок потрібен. Скажімо так, буде час для того, щоб це розвинуто, то, звісно, буде. У сучасних FPV дронах, що наших, що, скажімо, не наших, це вже є якісь там зачатки там штучного інтелекту, там наведення, там до наведення, ну, ви це все знаєте. Ну, можна навіть сказати, що якийсь Автоматичної системи наведення, ну, наскільки це можна назвати це штучним інтелектом, воно вже було там і 50 років тому, це ж зенітні ракети. Можна сказати, що це штучний інтелект? Мабуть, ні. Але функцію він виконує. Якогось там захвату, розпізнавання цілі і наведення на неї. От. Якщо ми кажемо про більш якісь просунуті, наприклад, щоб дрон сам там, ну, не знаю, там виявляв там піхотинців, якось на них наводився, стріляв, ну, мабуть, ще, скажімо, для, як щонайменш для масового виробництва, це, мабуть, поки, скажімо так, зарано. Але я думаю, що воно дуже не за горами. Ну, зазвичай ми майже не переробляємо самі дрони. Ну, може, ми їх знов-таки. Дрони поступають як умовна якась платформа, яку треба дообладнати під задачі. Якщо це логістичні задачі, треба зробити якісь, скажімо, для вантажу, якісь кріплення або якісь, скажімо, борти. Якщо це для бойових дій, то встановити якийсь там засіб ураження. Так, знов таки, якщо ми кажемо про зв'язок, ми теж дивимося, який зв'язок буде доцільний на там певній ділянці фронту, і встановлюємо там зв'язок, який буде вже там, ну, відповідати там всім реаліям, так, там, ну, з певними там частотами, там, ну, і все інше. Це знов таки йде від певної задачі, від ділянки фронту, який там є РЕБ, нема РЕБа. Ну і все таке, яка відстань, яка можливість там використовувати там ретранслятори, наприклад, там, чи нема такої можливості, там, ну, то все від задачі залежить. Тобто це ми переробляємо. Ну, звісно, впливає, у морозах менша ємність батарей, складніша логістика, там, по льоду вони там ковзають, там, на якийсь підйом там гірше заїжджають. Ну, знов таки, ця вся електроніка, ви ж розумієте, це все, ну, скажімо, побутова електроніка, ну, не виробляється зараз спеціальної там військової там електроніки для цього. Це все йде, ну, звичайна така, ну, знов таки, їм важко, ну, от з цим всім справлятися. Ну, скоріш, все ж таки, поганий стан ґрунтів більш впливає, бо якщо багнюка і воно там просто вгрузає, то там нічого йому вже не допоможе, ну, зовсім. Ну, таке. Зараз підмерзло, хоча б він не провалюється.
Дивитися, що там можна, не можна знімати.
А що лица не можна?
Зараз ми повертаємо дрон <clears throat> на точку старту для евакуації.
Картинка іноді трохи сиплеться, да?
Ну, лежит из-за.
У тебя ж колеса есть. На колесах поедешь.
Потом там.
Ти казав, що перед цим був пілотом FPV.
Так, да.
Наскільки одна робота відрізняється від іншої? Ну, технічно я маю на увазі, це ж теж пульт, оці.
Ну, на FPV це потрібен контроль.
На FPV потрібен контроль. Постійно контролювати дрон.
Постоянный контроль дрона, ти немножко чуть левее, правее дашь, дрон може перевернутися.
Ти трошки лівіше або правіше даси, дрон може перевернутися. А на НРК вперед-назад, вліво-вправо.
А на НРК ти короче, вперед-назад, лево-право.
Значно простіше, ніж на FPV.
Ну, намного простіше, ніж на FPV.
Угу. А чому перевівся? Можеш поділитися?
Ну, перевівся після поранення.
Після першого виходу було поранення, і запропонували потрапити сюди.
Після першого, ну, виходу мене там було поранення і ну, предложили попасть сюда, я согласился.
Погодився. Останній з НХ приставити зйомки з телефона, трохи затемнити.